Так, Харків мій золотий найкращий. Вітаю. Давно з вами не бачились. Ви на каналі Українська відьма, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Так, я, знаєте, треба було б частіше дивитися, але як побачиш щось, потім нервуєш цілий день. Будемо частіше дивитись. Давайте Харків і фронт, тому що він там буде ще лізти, ще буде нас провокувати. Куп'янськ буде важкий. І грудень уважно потім, коли буде розклад, мої хороші, не забувайте підписуватись, будьте уважні. Харків зараз подивимось, Полтаву подивимось, Полтавщину. Давайте Хмельницький подивимось, Хмельниччину. Ми раніше так завжди чомусь. Ну, чомусь я так дивилась, не знаю. Чому Хмельницький з Харковом, нехай буде. Харків найближчі дні. Всіх обіймаю, мої хороші. У нас вже йдуть річні розклади, прогнози особисті. Якщо вам актуально, ви хочете знати, яким буде ваш 26 рік, пишіть адміністратору на Телеграм. Новий місяць, повінь. Оці дві дати. І у нас все і відключається, і вимикається, і гаситься, і тухне день до, день після. От і 3 дні це будуть такі зазори. Він просто буде робити все, щоб не працював ніяк захист. І щось як там, де ми глушимо якийсь сигнал, щоб воно також не працювало. Мені показує картинку, от район Салтівки, дуже обережно автівки, таке відчуття, що в машину влетить. На дорозі це буде світло ще. Не можна нам зараз бути самовпевненими. Дивіться, або каби, або ракета. Швидка важка ціль ще буде йти. Він прям щось як щось святкувати буде. Прямо от зробить нам фейерверки. Харків найближчі дні. Дуже хочемо від цього звільнитись. Грошей не вистачає. До речі, з метро також щось буде. Не вистачає місту грошей. Страшно, світло блимає, ми вже до цього звикли. Тут я не бачу наших патових якихось ситуацій, як зглазять. Як знаєте, якась або якийсь захід повинен бути, або якісь там збирання людей. І це не центр, околиця. Знаєте, як щось анонсують і почнеться. Угу.
Харків найближчі дні. Жертв хочу, з чотирьох боків хочу. Ще трамвай там поруч буде. Прильоти, як трамвай буде їхати. Дуже-дуже поруч чутно цей звук. Передмістя палає. З чотирьох боків заходить, зараза. А куди їхати? Вони кажуть, виїжджайте за місто. У нас за містом там взагалі адіща. Ну, так знаєте, така собі порада, да? Свою пораду собі порадять. За місто. Ну, з ліхтарем. Я кажу, кожен риє собі за містом бліндаж, свій особистий, да? Ну, це мій гумор, це я так сміюсь. Такі собі поради, да? Харків найближчі дні. Знаєш, в мене дуже лояльні. Харків, Київ завжди найлояльніші. От попадає в передмісті, знаєте. А що ти шукаєш? Військових шукаєш, шпиталі шукає, до речі. Стабпункти, шпиталі буде прям полювати. Може, навіть на швидку полювати. Ідуть шахеди, все одно от вечір якийсь починається, і цей кардебалет на всю ніч. Куп'янський напрямок, Куп'янський напрямок, Куп'янський напрямок. Когось зелененьких привезуть, молоденьких, гарненьких таких військових. Важко їм буде, але вони молодці. Тили треба вибивати. О, він як буде як дракон. Ворог буде як дракон. Стільки вогню буде цілити по людях, які дуже близько населені пункти. До речі, якось з того боку ще і дрони позалітають, і на місто також. Гаряче, буде просування ворога. Важко, ні. Там як декілька, знову ж таки, будуть компонуватись декілька бригад або декілька корпусів, декілька, от показує 1, 2, 3, 4, думаю, четверо військових при погонах думають, що робити. Втрати є великі, просування поки тримаємо, але там якась загрозлива ситуація. Там не можна відступати, я так розумію. Бо потім, ну, нема де закріпитись буде. Вовчанськ, що Вовчанськ, господи, що здуріла. Вовчанськ.
А що так добре все? От я не люблю, коли все добре. А, нібито заспокоїлися, приспокоїлися, менше обстрілюють. Від місцевих буде якась проблема, від тих, хто наближений туди. Як по гражданки щось зроблять. Вовчанськ. Найближчі дні. Так, в полон візьмуть наших. До речі, якась дивна дивина буде. Є руйнація. Дивіться, вони не просуваються, але дуже багато засобів будуть використовувати знов. У нас буде відчуття, що ми контролюємо ситуацію, але це тільки відчуття. Поруч з Вовчанськом може полізти. Ми знаємо його плани. Він по мирняку, по мирним буде бити сильно, по області. Полтава, вітаю. Полтава, найближчі дні. Атака на інфраструктуру показує. Так, заводи, якісь виробництва, там, де багато води задіяно. Область, шляхи, дороги. Потім передишка, потім спокій. Видобуток, виробництво, от все, що з цьому стосується. Може бути не одна ціль. Полтава, найближчі дні. Передмістя палає. Район, Полтавська область, Полтавський район. По мирним. До речі, ще й маленькі якісь села попадає. По мирних, просто по людях йому. Жертви, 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 жертви. Ну, так нібито там все це військовий об'єкт, отак. Я всюди бачу, відчуваю військових, він каже. Хмельницький найближчі дні. А для вас є загроза, до речі, не тільки Старкон. Для вас є загроза. Аеропорт був у вас? Аеродром в місті, не Старкон. От що з цим пов'язана інфраструктура. Також біля води. Дивіться, що він хоче. Він не отримає те, що він хоче. Він ще буде АЕС-ку, 100% буде АЕС вашу мучить. Щось будете збивати над нею, тому що він хоче генерацію перекрити, йому не вдасться. В нього такий наполеонівський план, але у вас також буде гучно, будуть якісь цілі збивати. Хмельниччина. Вас підсилять, до речі, Хмельниччина найближчі дні. Нібито до вас і розвернеться. Дурить ворог, дурить, як кругами літає, розумієте? Хмельниччина найближчі дні. Угу. Раз збили, два. То не та атака, на яку ви чекаєте. Потім, коли важка буде, тоді вона буде ваша. Шахеди таке. Тут швидкісні цілі можуть зайти. Ракети можуть йти.